В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі во Христі, браття і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми радо вшановуємо вже четверту неділю після Святого Христового Воскресіння, після величного свята Пасхи. І сьогодні ми згадуємо оту подію, яку Христос учинив з одним розслабленим, тобто з чоловіком паралізованим. Господь багато таких чудес творив. Ми чуємо навіть з апостольського читання, що його учні також продовжили цю традицію, так би мовити, уздоровлення тих, хто цього потребує, уздоровлення хворих людей для того, щоб зміцнити і їхню віру, і віру тих, хто був поряд з ними. Ми чуємо, що Петро уздоровив розслабленого, який 8 років був на ложі хвороби. І ми чуємо, що апостоли продовжували. Але щоб щось продовжувати, треба, щоб був міцний стовп віри, утвердження. І таким для апостолів, та, власне, і для нас є самий Христос. Господь Бог, який зійшов у цей світ, жив разом з нами, прийняв мученичу смерть, постраждав за нас. Каже Писання, взяв гріхи з цілого світу на себе і, розп'явши їх на хресті, на третій день воскрес. І от саме те Воскресіння, дорогі во Христі, нам дає велику радість. Бо ми найрадіснішу пісню про Воскресіння Христове співаємо, згадуючи про смерть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Отже, подолав Христос оту смерть, подолав Христос ще тут, будучи на землі, і оті хвороби, перемігши їх словом своїм. Отже, ми сьогодні чуємо про купальню, купальню овечу. В Єрусалимі вона була трішки північніше від Єрусалимського храму. Були ще й інші купальні. Була купальня Силоам, про яку ми будемо чути в наступні неділі, де Христос зціляв людей. Будемо чути про криницю Якова. Тобто будемо чути про живу воду, яку Христос дав для людей.
І та жива вода, яка є Слово Боже, вона мала прообраз і в справжній воді, яка для людей є такою дуже загадковою і цікавою субстанцією. Бо дослідити воду, хімічний склад змогли люди, а от участь води у людському житті чи навіть в людському організмі, напевно, ще не досліджена остаточно. Ми омиваємо водою бруд фізичний, ми омиваємо водою, окроплюючи свяченою водою, бруд духовний. Ми освячуємо від всякої нечисті свої домівки і житло. Ми освячуємо себе, споживаючи оту освячену живильну воду. Та, власне, і просто людині для того, щоб жити, треба багато води. І оця вода є поряд, але дуже часто ми її не можемо взяти. Ми її не можемо використати для себе. І прикладом є сьогоднішнє Божественне Євангеліє. Ось оця купальня овеча. Ось вона, ось у ній вода. І ось багато людей довкола неї. Каже євангелист Іоанн, багато сліпих, хромих, немічних. І вони чекають якогось Божого дару, Божого впливу, Божої енергії від тої води. Бо ангел Божий один раз у рік сходив і збурював воду. І каже Євангеліє, хто перший входив, або кого вперше вкладали до тої води, той одужував. Отже, дорогі во Христі, мало того, що поряд вода є, вона повинна мати ще цілющу якусь якість свою. Вона має мати енергію, яка є заряджена Богом, що можна так сказати. І отже, Христос приходить і каже, що ота сила Божа, ота сила Духа Святого є більша, аніж вода. Оте, що впливає на воду, є більшим, аніж ота субстанція. Бо він не каже, ввійди в воду, я збурю її. Він каже, встань. Бо отой дух, та сила Божа, яка діяла на воду, діє на тебе. Встань, візьми постіль свою і ходи. І той чоловік дійсно, уздоровлений Духом Святим, встає і йде.
І тут починаються від заздрісників якісь коментарі. Яке ти право мав це робити? Субота, день тиші, ти повинен лежати. Так весь світ каже. Ти повинен лежати. Лежав 38 років, лежи і далі. До речі, 38 років – це в той час приблизний середній вік життя чоловіка. Тобто чоловік пролежав все життя. І ті, хто дотримується не духу закону, а букви закону, кажуть йому: продовжуй лежати. Так, дорогі во Христі, є і в нашому житті. Ми шукаємо з тієї чи іншої ситуації якогось виходу, і коли Господь Бог нам дає можливість, хтось скаже, це не добра можливість, це не той варіант, так не годиться. Дуже часто так є. Так є навіть у надскладних ситуаціях. Так є у нас сьогодні в нашій Україні. Хтось скаже, нам треба хоча б почати з перемир'я. А інші кажуть, ні, цей варіант недобрий. Треба щось інакше. Але ми чіпляємося за будь-яку соломинку, за будь-яку надію. Бо людина так створена, і не тільки людина, а все творіння Боже так створено, що чіпляється за життя. Чіпляється для того, щоб жити. Бо Господь Бог вдихнув духа в людину для того, щоб вона жила. І ми, дорогі во Христі, молимося і боремося. Сьогодні прочитав від давнього свого такого товариша, який уже з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну зброю в руках захищає нас, захищає нашу батьківщину. На Харківщині сьогодні він написав такі слова. Якщо хтось скаже, що ми неправильно захищаємо, нехай стає біля нас або нехай закриє рот. І дійсно, як можна любити неправильно? Бо людиною керує любов для добрих діл. Тож нехай нами завжди керує любов, дорогі во Христі, щоб ми могли ближньому своєму допомогти, не слухаючи осуду, не слухаючи якихось коментарів і рекомендацій, а Жертовно робімо ті добрі справи, керуючись тільки любов'ю. Сьогодні прикладом отої жертовної любові є святі угодники Божі, пам'ять яких сьогодні церква вшановує. Святі Кирило і Мефодій, просвітителі слов'янські. Вони були греками, жили собі в місті Солунь, тоді це була частина Македонії. Вони були при посадах, імператор їх шанував як військових начальників, але знаючи мову, удосконалюючи мову, вони пішли в Моравію, це сьогоднішня Чехія, проповідувати слов'янам на їхній мові, щоб було зрозуміло. І також, що вони отримали? Що вони зустріли? Спротив. Неправильно. Треба або на грецькій, або на латині. Тоді казали місцеві єпископи. Чи нам 20-30 років не так само казали, коли ми почали молитися українською? Неправильно. Треба слов'янською. Каже апостол Павло, скажіть декілька слів зрозумілою мовою, чим 10 тисяч слів незрозумілою. І все одно нам, особливо з Росії, казали неправильно. Не можете ви молитися українською, неблагодатною і іншими епітетами називали нашу мову. Але ми відбулися. Саме тому, що не боялися осуду. І церква українська сьогодні є, яку заклали, до створення якої долучилися і Кирило, і Мефодій. Будучи осудженими, вони робили свою справу. І сьогодні церква їх називає святими. Святими, тому що вони робили велику справу і жертовно. Дорогі во Христі, якщо ми маємо можливість жертовно допомогти нашому ближньому, не відкладаємо на завтра, не відкладаємо на пізніше, а зробімо це, унаслідуючи Христа, який у потребі допомагав кожній людині. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі.